Quali sono le parole per la nostra attiva cattolica in Ucraina? In quale coro lei adesso lascia l'Ucraina? Allora approfitto di questo momento per salutare, ecco il momento in cui mi concedo dall'Ucraina, dall per salutare tutta la Chiesa Cattolica in Ucraina. І подякувати всій католицькій церкві України. Якомедичево єри, а всі військові греко-католичі, як великі, конуши п'ю до della Chiesa in Україна. Що я виїжджаю звідси, так як я сказав єпископам римо-католицьким і греко-католицьким, виїжджаю більше знаючи Україну.

дав силу, відвагу і багато любові. Емінінціо, eh. прошу Вас про особливе благословення для телеградачів DW «Ціани». Перебачимо, що ви робите. При нашому качегвардану і при нашому таборі «Кидіаму на Благородиціону». Так, з великим сподіванням. Бенедиктую Вас, Оніпотенс Деус, Патер і Філіус і Спіріто Санктос. Амінь. І дякую також за Вашу службу. Дякую. Avete accompagnato passo per passo questo pellegrinaggio, abbiamo i vostri servizi, abbiamo vi krok za krokom śledowali z tym wizyt. Sarete anche stanchi dopo tutto questo lavoro, siete un po' uno di vi sono molto grato, Io eh? piace.